Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Їм неспокійно в кримських бухтах на тлі удару по системі П П О в тимчасово окупованій Євпаторії та знищення російських кораблів у захопленому Севастополі росіяни ширше розгортають корабельне угруповання. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. А у британській розвідці зазначають, бавовна у Криму, що напередодні зацвіла у Севастополі, вщент знищила російський десантний корабель, а підводний човен майже не відновити. На ремонт субмарини «Ростов-на-Дону», що мала на озброєнні ракети «Калібр», якими ворог обстрілював Україну, потрібні сотні мільйонів доларів. Щодо великого десантного корабля «Мінськ», то у розвідці наголошують, внаслідок удару крилатих ракет він зазнав катастрофічних ушкоджень і відновленню не підлягає. На південь від Бахмута Збройні сили України звільнили Андріївку, водночас ущент розбивши росіян. Як повідомляє третя окрема штурмова бригада, штурмовикам вдалося не лише зайняти та утримати населений пункт. Наші захисники за дві доби наступальних дій ліквідували начальника бригадної розвідки росіян, трьох комбатів, а також майже всю піхоту сімдесят другої бригади разом з офіцерами та значною кількістю техніки. Точні цифри загиблих та поранених окупантів бригаді обіцяють назвати згодом. Здобуття та утримання населеного пункту Андріївка надважливе, бо це наш шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута, зазначають військові. Глава Пентагону Ллойд Остін вирушить до Німеччини, щоб провести засідання у форматі «Рамштайн». Це вже п'ятнадцята зустріч від початку повномасштабного вторгнення. Разом із ним буде голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі. Вперше поїде на «Рамштайн» новопризначений міністр оборони України Рустем Умєров. Запланована його перша особиста зустріч з главою Пентагону. Український міністр оборони вже мав телефонну розмову з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Обговорили ситуацію на фронті та реалізацію домовленостей Вільнюського саміту. Щодня медзаклади Дніпра приймають найтяжчих поранених українських захисників. Мінно-вибухові, осколкові травми, а ще опіки, тяжкі черепно-мозкові ураження та контузії. З цим нині стикаються лікарі. В операційних хірурги працюють по вісім-десять годин. Часом оперують одразу кілька бригад фахівців. Тут пацієнтів стабілізують і доправляють на подальшу евакуацію та реабілітацію.
Завжди усміхнений двадцятиоднорічний штурмовик Андрій свою військову службу розпочав ще за ООС. Після початку повномасштабного вторгнення побував на найгарячіших ділянках фронту. Разом із побратимами гнав окупантів із Харківщини, тримав оборону на Луганському та Донецькому напрямках. Цього літа був учасником контрнаступу на Запорізькому напрямку. Поблизу села Роботине під час виконання бойового завдання дістав складне поранення.
Ми зайшли туди Е, У посадку е, нам сказали, сказали забрати двох двохсотих. Наступив на міну і все. <laughs> Потім десь метрів п'ятнадцять пробіг, е, упав, е, наложив турнікет.
Андрія оперативно евакуювали. До Дніпра військового доставили в стані середньої тяжкості, вже прооперованого. Ногу вдалося врятувати.
У нього ампутована частина стопи. Стопа, основні опорні функції стопи залишилися. Йому треба лише час, аби загоїлись рани і вже відновлюватися.
Осколки зрешетили й руку, та це, запевняють лікарі, не вплине на перебіг одужання. Попереду в чоловіка тривала реабілітація.
Врачі кажуть, що я стану на ноги. Тобто я ще молодий, попробую, все буде добре.
Поранених захисників привозять до цієї дніпровської лікарні щодоби. Медики розповідають, тип травм змінився, поменшало кульових поранень, натомість додалися пацієнти з тяжкими опіками та мінно-вибуховими ушкодженнями. В рази зросла кількість травматичних ампутацій.
З початком літа ампутації надходять щоденно, і їх дуже багато. Буває за ніч декілька ампутованих пацієнтів надходить. Їх дуже багато. Що у них там відбувається, це жахіття і, і, і верхні кінцівки, і нижні кінцівки.
Андрій вже на черговому етапі лікування. Мріє якнайшвидше одужати та нарешті одружитися. Пропозицію коханій зробив рік тому в рідному Конотопі. А ще по можливості хоче повернутися до побратимів та остаточно вигнати ворога з нашої землі. Христина Венгеліоска та Денис Сінегін. Факти. ай сі ті ві. Єдині новини.
Ігор Коломойський отримав нову підозру, вже третю. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. Слідчі вважають, що бізнесмен незаконно привласнив п'ять і вісім мільярдів гривень. Для цього він нібито створив злочинне угруповання, яке складалося зі співробітників банку, де він був засновником та акціонером. Від дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, за даними слідчих, члени цього угруповання дозволяли Коломойському робити фіктивні внески готівки у касу банку. Насправді таких внесків банк не отримував, але ці гроші зараховували на особистий рахунок Коломойського, і вони ставали реальними безготівковими коштами. Щоб легалізувати їх, бізнесмен, за даними слідчих, розплачувався ними у підприємницькій діяльності. Зокрема, роздавав їх як позики, платив за кредитами, переводив у готівку та знімав у відділеннях банків. Наразі досудове розслідування триває. Держава відшкодовуватиме аграріям витрати на розмінування полів. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад, що вкотре відбувся під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Відповідний механізм уже розробляють у Міністерстві економіки, а в бюджеті на наступний рік, кажуть, передбачили кошти на це мільярди гривень. Як саме відбуватиметься компенсація, обіцяють повідомити вже незабаром.
Ми закладаємо кошти в бюджет вже наступного року. Це значні кошти в мільярдах гривень для відшкодування тим аграріям, які здійснять розміну, гуманітарне розмінування з отриманням сертифікату через відповідні механізми Прозоро. Відповідно, держава буде відшкодовувати повністю або частково.
Допомагаєш в полі, отримуєш овочі щойно з грядки за копійки. Фермерський туризм на Дніпропетровщині саме в розпалі. Родина аграріїв запрошує охочих долучитися до збору врожаю. Натомість придбати овочі значно дешевші, ніж на ринках чи у супермаркетах. Господарством родина займається вже тридцять років, а попит на продукцію чималий. З полів люди беруть від кілограма до кількох тонн овочів. Подробиці в наступному сюжеті.
На сорока гектарах землі родина фермерів з Дніпропетровщини вирощує овочі вже три десятиліття. Окрім традиційних огірків та помідорів, на полях є й незвичні, зокрема перці, мексиканські халапеньо чи хабанеро.
В нашому господарстві представлено багато, багато насінневих компаній, також багато і різновидів і томату, і баклажану, і перцю, і дині, і кавунів, багато всього.
Продукція тут екологічно чиста. Фермери відмовляються використовувати пестициди.
Не використовуємо пестициди, ми працюємо бакпрепаратами, які розмножуємо самі. Гербіциди у нас заміняють плівка, фунгіциди, бакпрепарати, інсектициди ми використовуємо трихограму, яка бореться з основними шкідниками.
Фермерський туризм в Новомосковському районі родина запровадила однією з перших. Це не лише економія на робочих руках, а й насамперед в транспортуванні та зберіганні овочів. Через величезний попит продукція не встигає псуватися. Пані Інна приїжджає на ферму вже вдруге за сезон.
Я назбирала п'ятдесят кілограм, я їх законсервувала, кетчуп, соус закрила. А саме такі, саме от крупні такі, то з'їли, да, десять кілограм ми за тиждень з'їли. А зараз збираю просто на салат такі м'ясисті, тому що той раз спробували, вони дуже смачні, солодкі, соковиті і добре лежать.
Найбільше людей тут на вихідних з самого ранку і до пізнього вечора. Ціни нижчі, ніж в супермаркеті. Приміром, кілограм помідорів – десять-п'ятнадцять гривень, солодкого перцю – від двадцяти гривень.
Азарт приходить в полі. Беруть від кілограма до тонни, до півтори тонни, це вже під замовлення, коли півтори, дві тонни, три тонни, таке буває у нас. От ми відпускаємо по цих цінах від, від кілограма.
Весь період збору врожаю фермери ділять на сезони. На черзі новий капусти та картоплі, тож запрошують усіх охочих. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Миколаєві волонтери добровольчого будівельного батальйону «Добробат» ще від зими допомагають відновлювати розтрощену російськими обстрілами гімназію. Після потужного ворожого обстрілу у будівлі не лишилося жодного вцілілого класу. Пошкоджені вікна та двері, а також покрівля. Будь-якій допомозі тут раді, але через тендери міжнародні організації за відновлення візьмуться ще не скоро.
Перед цим ми поклали нову доску, монтуємо оцинковку і ложимо шифер.
Юрій, волонтер Добробату, розповідає, як добровольча будівельна бригада ремонтує покрівлю однієї з миколаївських гімназій, по якій торік улітку росіяни вгатили кількома ракетами.
Коли був вибух, хвилею підірвало частково дах, то ми його теж відновлюємо. Зробили ми десь відсотків вже вісімдесят п'ять. Тяжко працювати, тому що була спека.
Цій гімназії добробатівці допомагають із ремонтом ще від зими. Матеріали на покрівлю допомогли закупити партнери. Зараз тут працює волонтер зі Швеції Андерс, який кілька місяців тому спеціально приїхав до Миколаєва. Каже, був шокований, побачивши школу після російських обстрілів.
As I see it, it's pure terrorism.
Це тероризм, це не військовий об'єкт, це школа, тут діти.
It's not war. It's not war because there are no militaries here.
Я хочу допомогти Україні, і я це можу зробити, долучившись до волонтерів Добробату.
It's only children in a school. I want to help the Ukraine and the Ukrainian people.
Ми з ними не розмовляємо однією мовою, але розуміємо один одного мовою серця і допомоги.
Um,
Йому за п'ятдесят років вже, але він працює, я не знаю, як хлопець, якому років двадцять. Молодець.
Перекладає Андерсу наймолодший волонтер бригади Максим. Хлопець вчиться на перекладача і у вільний від навчання час допомагає з відновленням рідному місту.
Ну, я і так разом з ними працюю, просто перекладаю якраз. Це, це круто, що хтось допомагає. Більше рук, так легше.
Юрій розповідає, роботи у будівлі гімназії ще дуже багато.
Дах, вікна, ну так скажемо, що залишилося, залишились одні стіни, тобто одна коробка залишилася. Бо якщо воно простояло півроку, цієї би будівлі вже б не було.
Директорка навчального закладу пані Галина такій волонтерській допомозі рада. Розповідає, зараз чекають на міжнародних партнерів, які б узялися відновити будівлю. Але перед цим треба повністю відремонтувати покрівлю і замінити всі вікна.
Сьогодні вже встановлено сто сорок, осталось трошки, але ми це зробимо після того, як Добробат завершить ремонтні роботи даху.
Після російської ракетної атаки тут не вціліло жодного класу.
Це клас української мови і літератури. Нічого, тільки стіни. Окна на распашку, дверей нема.
Лише після капітального ремонту школа зможе прийняти учнів. Пані Галина показує величезне сховище, яке вже є у гімназії, і воно також потребує ремонту.
И у нас паспорт есть, который дает можливість всю школу посадить именно в сховище при необходимости. Парты, стулья и заниматься спокойно, помещать классы.
Пані Галина мріє, що будівлю навчального закладу і сховище відремонтують якнайшвидше, аби гімназія була готова приймати учнів, коли вони знову зможуть повернутися за парти. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V, Єдині новини.
Силу волі та духу легко доводити, коли ти здоровий. І ще легше зневіритися, коли ти втратив кінцівку і почуваєшся безпорадним. Але наші поранені на війні захисники в лікарнях, палатах, а потім у мирному житті не перестають дивувати. Протези приручають за кілька місяців і надихають інших. Коломиєць Юрій Фурик під час боїв під Соледаром був важко поранений. Після ампутації ноги повернувся до роботи, бо до війни тренував юних гімнастів.
Віджимаємося всі двадцять разочків. Дозволяю посміхатися всім.
Юрій проводить заняття з гімнастики. У Коломийській школі працює тридцять років, виховав десять майстрів спорту. Нині усе як було до війни, окрім того, що замість ноги у тренера протез.
Пішов. От сюди, бачите?
Коли почалася війна, усидіти вдома не зміг. Він був стрільцем у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку Херсон, потім Бахмут і Соледар. Там в кінці грудня дістав тяжке поранення. Осколок застряг у нозі, інший в руці.
Найгірше це коли, напевно, товариші твої там гинуть чи поранених не виносять. Це найгірше.
Далі були шпиталі у Краматорську, Дніпрі та Києві. Переніс шість операцій, але ногу лікарі зберегти не змогли. У крісло колісне сів лише раз і зрозумів, навіть втративши ногу, треба рухатися вперед.
За вісімнадцять днів після ампутації я вже ходив на заняття, вже тренувався. Якусь відповідальність відчував. Може, то, що я тренером працював все життя, що ось треба стати на ноги, бо хтось на тебе дивиться і, і хтось може теж, так як ти, піти за тобою.
Він швидко опанував протез і повернувся до тренерства. З першого вересня звикає до старої роботи. У залі доводиться долати чимало перешкод – каремати, спортивне обладнання та чимало дрібного інвентаря. Каже, найскладніше було показати свій протез іншим.
Ви знаєте, навіть приїхати в місто, в якому через мої руки маса дітей пройшло, і пройтись, ну, психологічно це досить складно, але це треба, це треба. Звикаємо, живемо, ще можна щось добре зробити. Раз Бог зберіг життя, значить щось добре будемо ще старатися зробити.
В групі чимало хлопчиків, яких Юрій тренує кілька років. Вихованці раді, що наставник повернувся.
Ми дуже сильно здивувалися і були дуже раді. То прийшов, обійняв. Ми його дуже сильно всі чекали. Надихає, що він в залі, і нам стало легше тренуватися.
Він допомагає там щось підтримати, там щось цей. Ну, йому вдається це, навіть з таким, з, з протезом.
Посмішка радісна.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Більше новин за п'ятнадцять хвилин, а далі розмова на студії з Вадимом Карп'яком. Вадиме, будь ласка.